Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Хочу, щоб ми нагадали собі і пороздумували над нашими думками. Я думаю, що часто нам приходилось чути цю фразу, що які думки людини, така і людина. І думки йдуть попереду наших слів і наших справ. Думки формують мої слова і мої справи.
Хтось сказав, що думки ведуть до почуттів, почуття ведуть до дій, а дії ведуть до результатів. Тобто виходить, щоб мати хороший результат, нам потрібно навести порядок з нашими думками. І хочу звернути нашу увагу про те, що це питання піднімав Соломон в книгі Приповістей Соломона, 23 розділ, зачитаємо 6 і 7 вірш. Такі слова. Не їж хліба злоокого і не пожадай лакоминок його, бо як у душі своїй він обраховує, такий і є. Він каже тобі, їж та пий, але серце його не з тобою. Такі слова ми прочитали в книгі Приповістей Соломона, де Соломон нас застерігає, що варто бути дуже обережними з людьми, особливо з тими, з якими ти довіряєш або маєш довіряти, і будь обережним із собою. Часто людина може говорити одне, а насправді думати зовсім інше. Саме про це й нас застерігає Соломон, що і ми з вами так само часто чуємо хороші обнадійливі лозунги, хороші новини, про хороші наміри. Але як би хотілося в той час перевірити, а які ж думки в тих людей, які говорять ці слова. Тому що ми знаємо, що від думок багато що залежить. Ми знаємо, що думки формують наші слова, наші дії. І з думок все починається. І ці слова, вони записані якраз в книзі Біблії про те, що які думки людини, така і людина насправді є. І ми прочитали ці слова в книзі Соломона. Одного разу Ісус сказав такі слова. Євангелія від Луки, 16 розділ, 13-15 вірш. Жаден раб не може служити двом панам, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити. Чули ж все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші ж серця знає Бог, бо все, що високе в людей, те перед Богом гидота. Ісус говорить про те, що Він знає наше серце. Ісус дивиться не те, що людина говорить, не те, що людина робить, не те, в які в людини наміри, але Ісус знає справжні мотиви. Ісус знає справжні переконання, справжні думки людини, чому і для чого вона це робить. Нас, людей, можуть обманути. Нам можуть в очі сказати одне, а думати зовсім інше. Але ми читаємо, що Ісус Христос, Він є серцезнавець. Він знає серця людини, Він знає думки людини, і його ніхто не може обманути. Книга пророка Єремії, коли Єремію переслідували, його хотіли вбити. І Єремія, 11 розділ, 20 вірш, читаємо такі слова. Але, Господи Саваоте, Ти суддя справедливий, що досліджуєш нирки та серце. Хай над ними побачу я помству Твою, бо справу свою я довірив Тобі. Я хочу, щоб ми ці слова і цей текст використали як побажання. Бо справу свою я довірив Тобі, говорить Єремія. Так би хотілося, щоб ми сьогодні, роздумуючи про наші думки, щоб ми десь зупинилися і подумали, про що ми думаємо, які мої думки, і як важливо навести порядок з нашими думками, навести порядок з нашим серцем, щоб там був мир, щоб там був спокій, щоб там були чисті думки. Так само, як і Єремія, так би хотілося, щоб ми в наших молитвах сказали, що ми, Боже, довіряємо наші справи в Твої руки. І помолитися про те, щоб Бог справді дослідив наші серця, щоб з нашими думками був порядок, щоб Бог допоміг нам провести цей аналіз, про що я думаю, хто я є насправді, які думки мене наповняють. І молитися про те, щоб Бог наповняв мої думки, наповняв моє серце тією живою водою, тою водою, якою Він запропонував для самарянки, що людина, яка нап'ється тієї води, вона ніколи не буде прагнути. Так би хотілося, щоб Бог наші думки, наше серце наповнив також тією живою водою, тією чистою водою, щоб ми завжди були наповнені Божим, чистим, чим святим, щоб наші думки завжди були направлені в правильному напрямку. Тому хай Бог нам цьому допоможе, щоб справді наше серце завжди мало мир, мало спокій, і щоб ми були справжніми людьми, людьми, які і говорять, і думають правильно. Тому нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.